Мир вам. Сьогодні Великий піст. І ми, напевно, будемо, чую вже 2 чи 3 дня, Дух Святий побуджує мені говорити про піст. Тому що знову лукавий заліз і насіяв багато брехні. І людей через піст тільки, знаєте, гординя росте. Лише гординя, самоправедність, що я, мол, пощу. І, по-перше, це піст, який вони постять, це взагалі не піст. Тобто піст справжній, біблійний, якщо ми відкриємо старий заповіт пророків, це коли лише вода і ніякої їжі. <laughs> Вони собі їдять рибу жирну, тому що вона також має жир. І кажуть, та, все нормально, риба, і головне, щоб жирного м'яса не було. Це все брехня, це лукавство, це фарисейство. Хто більше постить, в того більша гординя тільки. От, релігійна гординя росте. І Ісус про це говорив. Він каже, також велися спори, що можна їсти, що не можна в піст, можна, не можна, і докоряли, чому учні не постять. Тобто, розумієте, є загально прийнятий піст, але Господь дає, Духом Своїм Святим веде і говорить людині, яка є християнином, говорить, що ти маєш навчитися чути мене і постити тоді, коли я тобі говорю. Тобто, от я відчуваю, от останніми днями Бог мені останніх, напевно, 4 дня говорив кожного ранку, щоб я постив, і дійсно тоді зверталися люди з сильними залежностями, демонами, і відьми зверталися, які принаймні хочуть покаятися, і з них виходили демони, і там дуже сильні демони. І без посту молитви, ну, це нереально. Що я бачу, коли я пощу от без їжі, тільки на самій воді? Я бачу, що плоть, вона просто не рипнеться. Що таке плоть? Плоть – це ці наші звички, якісь словечка, якась така рознузданість, знаєте, от, що нервозність, тобто це все ми смиряємо плоть в пості і молитві. От, ми її дисциплінуємо, і тоді приходить більша сила Господня, тобто Бог виливає Духа Свого на тих, хто смиряється, так? На серце чисте узрю. Господь виливає свого Духа на серце чисте. І Ісус говорив, каже про піст, коли його фарисеї доставали, релігіозники, і він каже: учні не постять, тому що молодий ще з ними є, і вони радіють, і коли я піду, тоді будуть постити. Тобто він розбивав ці всі їхні твердині, він любить це розбивати. І людина духовна – це та, через яку Бог буде розбивати релігійні твердині в кожній конфесії. І він говорить таку фразу, що оскверняє людину не те, що входить, а те, що виходить. Тобто ми привикли, нас навчили, що легше, знаєте, щось з'їсти, щось не з'їсти. От, дехто свинини не їсть, там, говорить, що от таким чином він освячується. Павло говорить, не турбуйтеся, все, що ви купляєте на ринку, всяка молитва освячує всяку їжу. Тобто молитва освячує, там, нечисте, чисте, хто там як рахує. В новому заповіті Господь говорить, якщо я порахував щось чистим, то воно чисте. Навіть коли Петро казав, я по віку, я не їв у цієї їжі нечистої, яку Господь був заборонив в старому заповіті. Тобто Бог руйнує всі рамки. Старий заповіт закінчений, ми в новому заповіті. Закінчені правила старого заповіту. От, тому ми починаємо жити по-новому. І навіть в старому заповіті були такі новозавітні, я би сказав, пророки, які говорили речі новозавітні. От, в старому заповіті один з пророків був Ісая. І він говорить такі речі, 58 глава, 5 вірш. «Хіба що це піст, що я вибрав його?» Господь говорить. «Той день, коли морить людина душу свою, свою голову гне, як та очеретина, і стелить верету та попіл. Чи ж оце називаєш ти постом та днем уподоби для Господа? Чи ж ось це не той піст, що я вибрав його, розв'язати кайдани безбожності, пута ярма розв'язати і пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати? Чи ж не це, щоб вламати голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому впровадити? Що як побачиш нагого, щоб вкрити його, і не сховатися від рідного, в іншому перекладі від єдинокровного, тобто ближнього, який живе з тобою. Засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею задньою. Тоді кликати ж будеш, і Господь відповість, будеш кликати, він скаже, ось я.
Якщо віддалиш поміж себе ярмо, не будеш підносити пальця і казати лихого, і будеш давати голодному хліб свій, і знедолену душу наситиш, тоді то засвітить у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби як полудень стане. І Господь буде завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцняє, і ти станеш, немов той напоєний сад, і мов джерело те, що води його не всихають. І так далі, багато благословінь він обіцяє. Тобто, бачите, як сатана війшов в церкву, як він перекрутив все, що головне не їсти там жирного і більше ходити до храму і молитися. Ви читали, ну, тут такого, що це справжній Господній піст? Немає навіть близько цього. Тобто людина, вона написано, вкрай лукава і спорчена. Вкрай лукаве і спорчене серце людське, говорить Святе Писання. Воно так собі все перехитрить, перекрутить і ще буде з цього робити собі релігійну гординю. Як Ісус докоряв, каже, що ви не хваліться тим до фарисеїв, що ви постите там, на себе там вдіваєте якийсь спеціальний одяг при пості. Тобто робіть так, щоб це ніхто не бачив, не трубіть перед собою. По-перше. <laughs> По-друге, те все, що ви постили, це всі роки, то ви можете зараз поставити жирний нолік. Нічого з того, що ви там догоджали, ви тільки догоджали своїй релігійній гордині. Нічого Бог з цього не прийняв і не прийме, тому що тільки що ми читали, який має бути справжній піст. Тому тепер покайтеся і віруйте Євангелію, і відкриваємо 58 главу Ісая з 5 вірша і вчимося постити по-новому. Хай Господь вас благословить в цьому. Амінь.